У часи випробувань ми починаємо більше цінувати справжню турботу та підтримку. І навіть у таких складних умовах, як зараз, клієнтський сервіс залишається важливим фактором.
Війна не лише змінила правила, а й змусила компанії адаптуватись, щоб забезпечити своїм клієнтам надійність і підтримку. Як саме це робити, дізнаємося від психотерапевта, соціального психолога, засновника проєкту «Як ти, брате» Антона Семенова. Вітаємо, пане Антоне.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Ви сьогодні з нами онлайн. Сподіваємося, все добре.
Все добре, дякую.
Знаєте, я прочитала в одному з ваших посібників, що важливо розказувати, як ви з чимось впоралися, що це такі собі добрі новини, які здатні підтримувати нашу віру <laughs> в найкраще. А про що зараз ви розповідаєте? Чи є у вас добрі новини?
Ви знаєте, у нас в проєкті дуже активно все відбувається, тому з добрими новинами у нас все добре. Скажімо так, ми постійно в контакті зі складнощами, коли ми працюємо, але результати, слава Богу, теж постійно відбуваються. Зараз ось ми готуємося до форуму комунікація під час війни і видали із прям досягнень, це ми видали посібник «Тактична комунікація для бізнесу. Клієнтський сервіс під час війни». Нам допоміг банк Райффайзен Аваль із розробкою і з тим, щоб надрукувати перший тираж. І насправді понад 30 компаній були залучені, які зараз надають клієнтський сервіс. І, до речі, велика наша подяка ветеранським кільком організаціям і нашим військовим, які теж допомагали в цій розробці, тому що для них теж дуже важливо, як до них ставляться в тих місцях, де надають сервіс.
А чому саме про клієнтський сервіс?
У нас завдання проєкту допомогти всім,
Угу.
покращити морально-психологічний стан, психічне здоров'я кожного українця. А ті, хто надають сервіс, вони постійно задіяні в комунікації, і від них дуже залежить, великою мірою, скажімо так, залежить те, наскільки наші люди будуть відчувати себе добре. Тож ми, коли якийсь напрям обираємо, ми дивимося, де ми можемо принести максимальну користь. І ось клієнтський сервіс – це з самого початку була важлива тема. Багато до нас зверталися, і нарешті ми добралися і до них.
Угу.
Тобто це величезний вплив на велику кількість людей. Кожна людина кожного дня є учасником такої взаємодії, і від цих взаємодій дуже залежить, як людина буде себе відчувати.
Ну, так.
Але легше ж не стає, навпаки, стає важче, і це зрозуміло. Але з закону сервісу не змінюється, чи щось суттєво змінилося все ж таки? Які головні особливості, які виникли через війну, от ви помітили?
Ну, ми всі розуміємо, що люди стали більш напружені, виснажені, більш дратівливі, тобто легко можуть відбутися якісь суперечки, сварки, непорозуміння.
Угу.
Але важливий момент, те, що от ми побачили саме через вплив війни, і це як наслідок уже, напевно, всіх ось цих аспектів, це те, що люди, коли звертаються за сервісом, часто не дуже чітко розуміють, що вони хочуть,
Угу.
Угу.
або не можуть про це нормально прокомунікувати.
Угу.
І люди, наприклад, продавці, ну, не дуже розуміють, про що йдеться.
Угу.
І ось дуже важливо в цей момент попередити людину, яка надає сервіс, що це нормально, до цього варто бути готовими. Не дратуватися, що людина не може нормально розповісти, що вона хоче, що це очікувано має бути.
Угу.
І в цей момент їй треба допомогти,
Угу.
Угу.
розпитувати, тобто не ображатися.
Угу. А,
Це от ключовий момент.
я зрозумів. І що з цим робити? Як можна допомогти ось з цим напруженням, яке виникає, нерозумінням?
Треба інвестувати свої зусилля і трошки часу в те, щоб допомогти людині сформулювати свій запит, своє бажання, розпитувати. Іноді це здається зайвою якби частиною роботи, типу, ну ви відразу мені скажіть, і я вам відразу це зроблю. Але зараз краще так, ніж по-іншому.
Угу.
Тому що якщо цих зусиль не додати, оцю увагу, повагу до людини не проявити, не інвестувати свій час і свою дружність в комунікацію, потім може бути гірше. Тому що, ну, звісно, там людина буде збуджуватися через те, що її не розуміють, почне звинувачувати, почнеться сварка і так далі.
Угу.
Тобто це працює і як профілактика конфліктів, І як покращення самої комунікації, так реально швидше. Швидше спочатку трошки допомогти, а потім зробити все як слід.
Скажіть, будь ласка, ви вже проводили якесь опитування ось цієї сфери? Наскільки це зараз затребувано? Наскільки ви бачите в цьому якусь важливість, що це актуально?
Ну, скажімо так, що всі компанії, і це стосується не тільки бізнесу, це стосується і державних установ, всі, хто так чи інакше надає сервіс, кожна організація говорить, дуже потрібно.
Угу.
Це саме те, що нам прямо зараз дуже потрібно.
Угу.
Тому у нас забирають посібники відразу, як ми їх привозимо з друкарні. Ось. Дуже багато запитів на лекції з цього приводу, щоб ми могли ще вживу наші лектори, щоб могли розповісти це краще, там, пояснити якісь там конкретні аспекти, приклади надати більше там особливих. Це зараз потрібно просто всім. Ну, ми саме тому і взялися за цей складний проєкт.
Угу.
Насправді, цей посібник ми дуже довго розробляли, майже 8 місяців.
Угу.
І дуже багато людей задіяли, тому що дуже різні були скарги, вимоги, прохання, і все це врахувати було важко. Але це дуже потрібно.
А хто ці люди, яких ви задіяли? Це якісь експерти? Хто вони?
Ні, як завжди, ми ж задіємо реальних людей, які мають реальний досвід.
Так, ну. Угу.
Тих самих людей, які стикаються з проблемами.
Угу.
Банки, ну це вже зрозуміло, я згадував, у яких відділеннях люди приходять і треба з ними контактувати. Мережі роздрібної торговлі, навіть контактували з авіакомпанією, ветеринарна клініка, співробітники брали участь, розповідали, як вони спілкуються з військовими, які там приводять до них тварин на лікування.
Угу.
У них окрема програма, що це обслуговування безкоштовно, і вони стали нашими партнерами. Міжміські перевезення автобусні. Дуже прикольні моменти, прикольні кейси, як людям буває складно, як можна їм допомагати. Дуже багато вони дали нам класних прикладів, як люди справляються. Провідники Укрзалізниці, ну, дуже багато, дуже... Ми, як завжди, намагалися задіяти максимально різні сервіси, різних людей, різні галузі, щоб наші поради стали універсальними, щоб іми могли скористатися хто завгодно.
Де можна замовити посібники? Скажіть, будь ласка, якщо, наприклад, коаліція працівників Севастопольського ринку, продавчині, вони хочуть замовити собі, де, куди звертатися?
Нагадайте просто.
Значить, всі посібники безкоштовно можна завантажувати напряму з нашого сайту якти.com.ua, він легко гуглиться за назвою «Як ти брате». А також там же можна замовити друковані примірники в потрібній кількості, це теж безкоштовно, отримувачі сплачують лише доставку новою поштою.
Дякуємо. Дякуємо за поради нашому експерту-психологу. Зустрінемось з Антоном уже за тиждень.
Дякуємо. Ну а просто зараз традиційно вже музика в нашому ранку вдома.